Коротше, вирішили ми зняти вам відео на YouTube, бо він вам потрібен, і показати, що у нас є у наявності. А у наявності у нас багато чого. І ви зараз побачите. Маємо у наявності Power Bank на 19 тисяч міліампер за ціною 800 гривень. Всього лиш 800 гривень. Такий Power Bank, файний Power Bank з принтом власного виробництва. Вага одного Power Bank 400 грам. Підете зі своїми друзями в ліс, пити пиво або жарити шашличок, але ваші друзі дуже часто сидять в своїх айфонах, які розряджаються швидко. Не проблема, у нас є ось такий Power Bank на 21 акумулятор з ємністю 60 тисяч міліампер. Або не назбирали на фен Dyson? Не проблема, у нас також є акумулятор 20700 Dyson з ємністю 2600 міліампер. Або у вас інші плани на ліс, також є підсвітка. Крадеш в лісі дрова, розрядився твій ліхтарик, і навіть ніхто не може посвітити, замовляй у нас Power Bank 2000 гривень. Ми вам посвітимо. Також на вашу пилочку у нас є акумулятори Makita на 10 батарейок, 15 батарейок та 5 батарейок. Ось такий 5 батарейок буде 700 гривень з ємністю 2600. Ідеальний пакет для вашого ідеального електроскутера, щоб хасанити по полях. Дивіться, отакі у нас тут клеми. Бачите, такий він файний. На 64 ампера. Маємо ось таку красиву збірку з пакетиків 22 Вт, 10 ампер, 2,2 вольта. Ціна одного пакета з цієї збірки 250 гривень. Дивіться, маємо у наявності акумулятори під Dnipro-M для електроінструменту на 20 акумуляторів 12,8 ампер, на 15 акумуляторів 9 ампер. Та чим вигідно купити у нас, саме у нас, ось такий акумулятор, а не в Dnipro-M. В Dnipro-M акумулятор на 6 ампер буде з 15 акумуляторів, а у нас всього лиш на 10. Тобто він виходить менший та в рази дешевший, ніж Dnipro-M. Також ми продаємо по окремістю корпуса. Замовити у нас корпус 400 гривень. Також ми продаємо різні види акумуляторів 18650. Але хочу вам розказати саме про ці акумулятори, які коштують всього ж 35 гривень один акумулятор. Ось у мене у руці зараз акумулятор 25R, який буде коштувати набагато дорожче, ніж зараз його сума.
Ці акумулятори є міксовані, тобто тут вам може попастися з 5 акумуляторів 3 Samsung 25R, тобто це вигідно, це дешевше. В цьому міксі попадаються від 1000 до 3000 мА, їхня ємність. Найкращий акумулятор для мене, хочу вам про них розповісти. Ось цей акумулятор має ємність 3200 мА за ціною 90 гривень. Акумулятор ідеально підійде під ваші Power Bank, акумуляторні збірки для електротранспорту і електроінструменту, ну і так далі. Ліхтарики, куди ви захочете їх всунути, вже мені буде без різниці. Головне, купіть.
А що це ти тут робиш?
Хвостики вивожу точковою сваркою від akkb.com.ua.
А чим ти їх виводиш?
Ось така сварка нашого власного виробництва має 2300 Вт, розрахована для роботи в стандартних межах. Ось подивися, тут вона виключається, включається. Стандартні межі 220 вольт, 240 вольт. Замовити її можна у нас на сайті або за номером менеджера, який знаходиться у шапці профілю.
А що це ти тут робиш?
Ой, та коротше, вставляю переходник, бо завжди користуюся акумуляторами Makita, тут купила собі інструмент з Dnipro-M, а воно ж мені не підходить, акумулятора не маю, то коротше в akkb.com.ua замовила переходник. А знаєш за скільки?
За скільки?
Та 400 гривень, що то є? Мені тиждень кохви попити на роботі, і то навіть більше виходить. А тут он буду зараз собі пилочкою пиляти дрова в лісі.
Вигідно, вигідно.
Угу. Коротше, народ, замовляйте в akkb.com.ua літій желізофосфат, поки він є за ціною 1900 гривень. Бо скоро весна і вам 100% пригодиться він, щоб робити сонячні панелі. Ціна пушка. Ось тут у нас інформація 130 ампер і так далі. Та є навіть QR-код, якого ви можете відсканувати. Також маємо у наявності 12-вольтовий акумулятор для надувних ведмедиків або ж для іншого, але потрібно просто вже скручувати вольтаж. Тут в нас він включається, показує індикація акумулятора, зарядка, виключаємо. Зібраний він на акумуляторах 21700, та замовити його можна у нас на сайті або за номером менеджера. Сука, то ж на YouTube. Замовити ось це все можна у нас на сайті akkb.com.ua та за номером менеджера 098 22 55 111. Ви не пожалієте, замовляйте. Всіх цьому від akkb.com.ua.